Незважаючи на холодний дощ, свято розпочалося урочистим маршем і наших козаків, і гостей з усієї України. Бо коли ж то козаки боялися поганої погоди? На урочистих зборах приємно було чути багато добрих слів на адресу нашої обласної козацької організації «Поліська СІч».
Житомирське краєве товариство вважається одним із ведучих осередків українського козацтва.
І справді зроблено багато. Це і побудова пам'ятників видатним запорізьким гетьманам у Вигові, Ходрокові та в козацькому місті Паволочі. Це сотні лекцій у різних, особливо молодіжних колективах із розповідями про славні українські традиції, і робота з проблемною молоддю, і ще багато чого.
Ви знаєте, у людини має бути віра, у людини мають бути традиції, у людини і у нашого народу є історія. І тому житомирське козацтво сьогодні примножує цю історію.
І навіть знаменитий духовий оркестр «Енергія», лауреат багатьох міжнародних музичних конкурсів у країнах Європи, теж заслуга козацтва.
Коли проспівав гімн, що козацькому роду нема переводу, я зрозумів, що козацтво без атрибутів духовенства, без атрибутів духового оркестра, без маршу козацького – це не козацтво.
На святі гетьман українського козацтва вручав заслужені нагороди найактивнішим діячам.
Нехай Господь благословляє їх, а вони впроваджують отой дух серед нашого народу і серед нашої молоді.
Приємним заключним акордом стали виступи козацького оркестру «Енергія» та знаменитого «Сонечка».